Вітаю! Це холодильник для зберігання продуктів крові Delta APRU шість. Історія цього пристрою починається в дві тисячі сьомому році, коли засновник компанії Delta Development Монтгомері Лея служив медиком в Іраку. В ті часи в армії США існувала пробна програма по використанню свіжозамороженої плазми, що було доволі складно втілити в життя в польових умовах, так як це вимагало доволі велику кількість обладнання та процесів для зберігання та правильного розморожування і підготовки плазми. Переконавшись на власному досвіді, що підтримання холодового ланцюгу для свіжозамороженої плазми в польових умовах – це логістичне пекло, Монті почав думати над тим, як це можна було б вирішити. Тому він почав розробку продукту, який би на сто відсотків відповідав викликам бойових умов. Цей холодильник створювали, прислухаючись до медиків сил спеціальних операцій та намагаючись втілити в життя їх вимоги до такого пристрою. Врешті-решт, розробивши продукт, який може працювати і як морозильник, і як холодильник для зберігання чи транспортування крові. Ми дякуємо раді директорів Delta Development Team, сі і о компанії Montgomery Lea за надання їх виробів. Також дякуємо нашим партнерам з організації Сід освіти та Патріку Челю за підтримку та консультації, Естонський фонд «Слава Україні» за акумулятори до цих холодильників та корпорації монстрів за допомогу з їх доставкою. Компактні розміри та, напевно, найбільша автономність в своєму сегменті роблять цей холодильник ідеальним кандидатом для використання на етапі медичної евакуації. Корисний об'єм камери зберігання складає шість літрів, що дає можливість зберігати п'ять-шість юнітів цільної крові. Детальніше про це розповім ближче до кінця відео. Вага порожнього холодильнику складає приблизно п'ятнадцять кілограмів. Холодильник APRU може працювати від вбудованого акумулятора або від зовнішнього джерела живлення змінного або постійного струму. Крім цього, він може також живитися від сонячних панелей потужністю щонайменше п'ятдесят ват. Робочий температурний діапазон навколишнього середовища складає від мінус тридцяти двох до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія в режимі автономної роботи від внутрішнього акумулятора. Холодильник може автономно працювати до чотирьох днів при оптимальній температурі зовнішнього середовища в двадцять три градуси Цельсія і до однієї доби при екстремальних температурних умовах. При живленні від мережі змінного струму працює без обмежень по часу, одночасно заряджаючи акумулятор. Існує варіант паралельного підключення декількох акумуляторів через спеціальний кабель, що може забезпечувати автономність аж до двадцяти днів. Зверніть увагу, що потрібні спеціальні акумулятори військового зразку зі смарт-функцією. Досягти такої автономності від EcoFlow не вдасться. Завдяки фазозмінному матеріалу холодильник пасивно підтримує температуру під час відключення активного охолодження, а також забезпечує нагрівання камери зберігання у холодних умовах навколишнього середовища.
Комплектація та основні складові частини цього пристрою. В комплекті із холодильником постачаються кабель для живлення від джерела змінного струму, кабель для живлення від автомобіля або від постійного струму, фірмова викрутка, яка знадобиться нам для встановлення акумулятора, восковий олівець для нотаток на самому пристрої, коротка інструкція та повноцінна інструкція по використанню. Давайте розглянемо основні складові елементи холодильника. Відсік для зберігання, акумуляторний відсік, ручки для перенесення, радіатори для відведення тепла, панель управління з о лед дисплеєм, кнопками керування, світлодіодами та портом для приєднання живлення. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до експлуатації цього пристрою. При першому запуску розташуйте холодильник APRU вертикально, так як показано на наклейці стрілкою до гори. Підключіть зовнішнє джерело живлення, якщо воно доступне. Вставте акумулятор наступним чином. Встановіть час і дату. Переконайтесь, що навколо приладу забезпечено відповідну вентиляцію біля ребер для відведення тепла. Увага, не торкайтесь ребер теплообмінника, щоб уникнути опіків. Дочекайтесь повної зарядки акумулятора та досягнення робочої температури та її стабілізації перед завантаженням продуктів крові. Зверніть увагу, що холодильник розрахований на завантаження крові вже з правильною температурою. Принцип роботи холодильника наступний. На цей холодильник розповсюджуються подвійні норми для транспортування та для зберігання. Як тільки ви від'єднуєте його від зовнішнього джерела живлення, він перетворюється у засіб для транспортування, та на нього розповсюджуються температурні норми для транспортування відповідно. Кров може транспортуватися в температурному режимі від двох до десяти градусів Цельсія впродовж двадцяти чотирьох годин, а зберігатися при температурі від двох до шести градусів Цельсія. Холодильник APRU починає нормально функціонувати, коли вперше досягає відповідної попередньо встановленої температури. Потім заморожує фазозмінний матеріал, який знаходиться у стінках відсіку зберігання. Потім пристрій вмикає компресор відповідно до потреби, щоб компенсувати надходження тепла. Як бачимо на графіку, загальна тривалість роботи складає суму автономної роботи від акумулятору та періоду пасивного охолодження за рахунок фазозмінного матеріалу після повної розрядки акумулятора. Холодильник APRU підтримує температуру зберігання в діапазоні від двох до шести градусів Цельсія без зовнішнього живлення протягом часу, який називається тривалістю роботи. Знаючи очікувану тривалість безпечного температурного режиму, можна мати інформацію, необхідну для виконання завдань та планування місій. У спекотних умовах для компенсації втрат крізь ізоляцію потрібно більше холоду, що означатиме меншу тривалість роботи. Якщо умови навколишнього середовища наближені до бажаної температури зберігання, тривалість роботи буде максимальною. За температурних умов навколишнього середовища, значно нижчих, ніж бажана температура зберігання, вмикається внутрішній підігрівач, що дозволяє підтримувати правильний температурний режим. Холодильник APRU оснащений номінальним заданим значенням системи управління приблизно чотири з половиною градуси Цельсія. Система автоматично регулює фактичне задане значення контролю і вирішує, коли вмикати нагрівач або компресор на підставі вимірюваної температури навколишнього середовища. Тобто сетпоінт є динамічним, ви не завжди будете мати чотири з половиною градуси, але система буде завжди залишатися в правильному температурному діапазоні. При цьому конкретне значення може змінюватися в його межах. Холодильник APRU виводить на дисплей поточну температуру камери зберігання, а не задане значення. У режимі роботи від акумулятора холодильник APRU розраховуватиме залишкове значення тривалості роботи, яке виводиться на екран. Для виконання такого розрахунку прилад вимірює температуру навколишнього середовища і ступінь заряду акумулятора. Якщо температура навколишнього середовища змінюється, наприклад, холодильник потрапляє назовні під дію прямих сонячних променів, розрахунковий час повільно буде зменшуватися. Використовуйте тільки рекомендовані акумулятори до цього пристрою, ось їх перелік. Холодильник APRU не вмикатиме активну систему охолодження, якщо лежить на боці або якщо акумулятор розряджений. Однак за таких умов пасивна система охолодження підтримує необхідний діапазон температури протягом декількох годин. Холодильник е, сповіщає за допомогою повідомлення, що система охолодження не працює, і тривалість роботи скорочується через е, перевертання приладу. Ми бачимо індикацію Tilt Mode. Компресор не буде вмикатися в перевернутому стані. Це зроблено для того, щоб холодильник можна було безпечно транспортувати однією рукою чи в вертикальному положенні. Тривалість роботи у перевернутій позиції е, може бути від шістнадцяти годин при оптимальних температурних умовах або до восьми годин за екстремальних температур. Для повернення до нормальної роботи просто поставте APRU вертикально. Давайте розглянемо інтерфейс та органи керування. Кнопка Standby очікування активує режим очікування. Використовується для відключення активного охолодження або нагрівання. Ця кнопка застосовується також і для включення пристрою. Кнопки Scroll зі стрілочками дозволяють обирати різні опції в меню.
Кнопка Enter підтверджує ваш вибір. Опції режиму очікування. Очікування десять хвилин. Після десяти хвилин, якщо необхідно, увімкнеться компресор або нагрівач. Це може бути корисно, якщо вам в моменті необхідна тиша, наприклад, цього вимагає тактична ситуація, чи потрібно комунікувати по рації, холодильник працює доволі гучно. Через десять хвилин холодильник автоматично повернеться до нормальної роботи. Очікування при температурі в рамках діапазону. Якщо температура зберігання менше шести градусів Цельсія, компресор не вмикатиметься. Якщо температура більше трьох градусів Цельсія, нагрівач не вмикатиметься. При виході за ось ці контрольні межі холодильник активується автоматично. І вимикання. Ні компресор, ні нагрівач не вмикатимуться, при цьому продовжиться запис температурних даних. Зверніть увагу, що компресор не буде вмикатися автоматично, якщо ви оберете цей режим. Для повного вимкнення холодильнику потрібно вийняти з нього акумулятор. Кнопка меню виводить на дисплей головне меню, кнопка Silent Blackout, тихий режим, він блокує індикатори аудіосповіщення та роботу світлодіодів. Кнопка Enter підтверджує введення значень та активує дисплей. о лед дисплей автоматично відмикається після п'яти хвилин з метою збереження енергії. Статус L E D показує статус робочого режиму холодильника в залежності від стану світлодіодів зелених або червоних. І полярність, червоний світлодіод тут означає переплутану полярність при під'єднанні від джерела постійного струму. Домашній е, дисплей містить наступну інформацію. Е, поточна температура у відсіку. Це значення записується в пам'ять пристрою. Розрахункова тривалість роботи показує розрахунковий час, який залишається для зберігання крові в прийнятому діапазоні. Під час роботи від зовнішнього джерела живлення цей показник є безкінечним і не виводиться на дисплей. Розрахунковий час коливається в залежності від температури навколишнього середовища. Рівень заряду акумулятора визначає стан заряду акумулятору та час, який залишається. Символ з блискавкою з'являється на піктограмі акумулятора при підключенні від зовнішньої мережі. Екран основного меню, статус повертає стан екрану домашній, запис, виведення на екран даних температурних логів, обслуговування maintenance відстежує технічний ресурс акумулятора та інші значення. Settings, налаштування, надає доступ до інших опцій меню для зміни налаштувань. Ось цей екран показує графік температури у відсіку для зберігання за останні сімдесят днів, якщо холодильник залишається у роботі, підключений до мережі. Холодильник буде намагатися записувати показники в журнал температурних даних, навіть якщо його акумулятор буде повністю розрядженим для того, щоб управляти системами охолодження та нагрівання. У цій ситуації запис температури може продовжуватися до трьох днів. І оператор може переглянути графік і вирішити, чи зберігаються продукти всередині відсіку постійно при належній температурі. Попередження виводяться на дисплеї в області екрану під назвою «Статус» та е, піктограму рівню заряду акумулятора. Low battery – це е, індикація низького заряду батареї, що попереджає про е, те, що її потрібно зарядити. Індикація Tilted, позиція під нахилом, буде з'являтися на екрані щоразу, коли холодильник буде нахилений більше двадцяти градусів. Візуальне попередження з'являтиметься на екрані кожного разу, коли холодильник нахиляється. Аудіосигнал попередження вмикається тільки тоді, коли холодильник намагається запустити компресор. Check log – це журнал даних, Fault – сповіщення про помилку, Silent Blackout – тихий режим для ваших стелс-операцій. Натисніть цю кнопку для вимкнення звуку аудіопопереджень та підсвітки. Є певні характеристики, які в цьому режимі можна обирати в налаштуваннях. Хоча холодильник APRU не потребує втручань у роботу з боку оператора, є декілька налаштувань, які ви можете змінювати у відповідному меню. Це дозволяє змінювати дату і час, обирати режим заморозки, що змінює задане температурне значення на нижче мінус вісімнадцяти, і також вибирати одиниці виміру температури. Вирішення проблеми з повністю розрядженим акумулятором. Якщо акумулятор розрядиться повністю, холодильник APRU не буде спроможним зарядити його з нормальною швидкістю. Для вирішення цієї проблеми вставте шнур зарядного пристрою, як завжди, і зачекайте, поки акумулятор зарядиться на двадцять п'ять відсотків. Потім витягніть шнур та акумулятор, знов вставте шнур та акумулятор. Тепер швидкість заряду повинна бути нормальною. Холодильник APRU оснащено функцією завантаження даних через Bluetooth. Завантаження даних через додаток відбувається наступним чином. Розмістіть ваш телефон чи планшет з увімкненим Bluetooth недалеко від холодильнику в межах п'яти метрів. Використовуйте інструкції в застосунку для того, щоб завантажити журнал температурних даних. Стосовно вмістимості цього холодильника, він вміщає в себе чотири юніти крові сто відсотків без всяких проблем, п'ять з такою невеличкою натяжкою, і шість юнітів крові також можливо вмістити, якщо ви довіряєте своїм гемаконам, що вони не лопнуть. А від чого це буде залежати? Від їх наповненості. Ми набираємо чотириста п'ятдесят мілілітрів крові разом з вагою самого гемакону, разом з вагою консерванту. Ми намагаємося отримати цільове значення приблизно в п'ятсот вісімдесят грам, якщо у нас є ваги. І від наповненості гемакону, кожного з гемаконів, буде залежати те, скільки юнітів крові фінально ви зможете сюди помістити. Зараз в цьому холодильнику вміщено шість юнітів крові.
Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Детальну інструкцію українською мовою можна знайти на сайті наших партнерів T C C точка org точка U A. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Дякую вам за увагу!